Велосипеди з електроприводом передали соціальним працівникам ЦНСП Визирської сільради. Обладнання урочисто виставили на центральній площі Визирки, де зібралися працівники сільради. Багато хто з них доклав чимало зусиль, щоб ця подія сталася. Тетяна Обухова вже багато років служить соціальним працівником у Калинівському старостаті. Коли про людину кажуть, що вона служить, це не тільки про те, що вона щось робить за гроші. Так і Тетяна до своїх підопічних, літніх, самотніх людей відноситься з турботою і повагою.
Що бабушка скаже, то я пішла робити. І варити їсти можу, і стирати, і прибирати, і білити, і красити, по ліки поїхати в район. У нас в Каліновці немає аптеки, а ми їздимо все в район.
Їздить між підопічними то по продукти, то по ліки Тетяна на власному транспортному засобі і на паливо витрачає власні кошти, що є неабияким навантаженням на бюджет її родини. Така ситуація відбувалася і в інших старостатах з місцевими соціальними працівниками.
Чому необхідний саме такий транспортний засіб? Це тому, що в мене розкидані населені пункти в нашому старостаті. Вона обслуговує людей і в кордоні, і обслуговує в Мар'янівці. А це і продукти підвезти, і під'їхати до людини, і поприбирати, і може, ну, варіантів дуже багато, для чого це потрібно. Тому я вважаю, це потрібно було зробити вже давно.
Ну, як свій транспорт, знаєте, ремонтувати потрібно, і кожен купляв його для себе, а не для роботи. Тому я дуже вдячний нашій громаді, тому що ми дійсно купили цей транспорт, електротранспорт, який не потрібно заправляти пальним, який буде працювати весь рік. І тому, ну, це розв'яжеться руки працівникам, буде більш оперативно можна буде реагувати на ту чи другу проблему, тому що села знаходяться не так близько, потрібно оперативно під'їхати до одного чи до другої людини.
Під час вручення велосипедів на електроприводі першим провів тест-драйв нового обладнання староста Калинівського старостату Микола Ткаченко. Тим часом директор КП «Визирське джерело» Олексій Богданов показав соціальним працівникам, як користуватися цим засобом руху.
Все, это газ.
У декого вийшло поїхати з першого разу.
Дякую нашому всьому керівництву, що нам так підсобили, що ми можемо тепер спокійно виїхати, на роботу поїхати, раніше приїхати, раніше виїдеш, раніше роботу зробиш.
У своєму привітанні визирський сільський голова Валерій Столакі подякував усім, хто доклав зусиль для успішної реалізації проєкту щодо соціальної підтримки робітників ЦНСП Визирської сільради.
Це було придбано за грантові кошти за рахунок коштів Міжнародного благодійного фонду «Альянс» спільно з благодійним фондом імені Олексія Ставніцера, з агенцією розвитку. Ми спільно реалізували проект придбання електровелосипедів.
Сьогодні у Визирській громаді послугами соціальних працівників користуються понад 50 осіб. Придбання електровелосипедів покращить надання цих послуг і зробить працю людей більш продуктивною та менш важкою.